Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався третього червня дві тисячі вісімнадцятого року. Це був товариський поєдинок, який відбувався на стадіоні Атлеті Адзурі де Італія. Албанія, Україна. один три збірна України перемагає. Голи Тараса Степаненка, Андрія Ярмоленка та Євгена Коноплянки принесли українській збірній перемогу. За Албанію забивав Садіку. О, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Збірна Албанії, головний тренер команди Деб'язі. чотири три три. Стартова розстановка албанської команди: Беріша у воротах, пара центральних захисників Маврай Цана, Хюсай Аголлі по флангах, Кача, Браше, Джака, трійка півзахисників Роші, Садіку, Леніані у нападі. Це стартова розстановка збірної Албанії. Збірна України Фоменко, головний тренер команди, чотири два три один. Стартова розстановка збірної України: Андрій П'ятов у воротах, Євген Хачеріді, Ярослав Ракіцький, пара центральних захисників. В'ячеслав Шевчук, Артем Федецький по флангах, Денис Гармаш, Тарас Степаненко, опорні півзахисники. Сергій Сидорчук, атакувальний півзахисник, Євген Коноплянка, Андрій Ярмоленко по флангах та Роман Зозуля у нападі. Це стартова розстановка української збірної. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам футбол говорити. Ну що ж, друзі, в принципі, такий був рівний початок, дуже багато було боротьби, справді, на старті матчу. Справді, такий, знаєте, рівний футбол. І за володінням м'ячем, в принципі, була рівновага. Але восьма хвилина матчу, українці проводять свою атаку. Коноплянка виконує простріл з правого фланга, Степаненко пробиває, гол! Гол! Забиває Тарас Степаненко! Дуже швидкий м'яч забиває збірна України. Вже на восьмій хвилині матчу українська збірна виходить уперед. Євген Коноплянка виконує простріл, Тарас Степаненко пробиває та забиває гол. Восьма хвилина матчу, Україна попереду один нуль. Збірна України вийшла вперед. Дуже швидкий м'яч забиває Україна. Але цей рахунок, друзі, протримався всього-навсього чотири хвилини, тому що на дванадцятій хвилині матчу Албанія все-таки рахунок зрівняє. Іде довгий винос вперед, Роші, Роші робить скидку, головою Роші робить скидку, Садіку виходить один на один, пробиває і забиває гол. Садіку зрівнює рахунок у матчі, Роші головою робить скидку, виводить Садіку один на один. Той пробиває та забиває, хоча Андрій П'ятов навіть відбив удар Садіку. Але м'яч влітає у сітку воріт збірної України.
один один Албанія дуже швидко відіграється. В цілому такий був рівний футбол, обидві команди обмінювалися непоганими моментами. Ось на тридцять восьмій хвилині матчу появився гарматний удар від Сергія Сидорчука. Якщо я не помиляюся, саме він пробивав, але воротар Албанії показав себе в усій красі і витяг дуже неприємний удар. Беріша справді врятував албанську збірну. Албанську збірну перший тайм завершується з рахунком один один. На другий тайм вийде в Албанії Баша, Мемушай, Гаші, Чикалеші, Аєті, Балай. Вийдуть у Албанії. В Україну вийде Богдан Бутко, Саша Зінченко, Вітя Коваленко, Руслан Ротань, Євген Селезньов та Тимощук. Вийдуть в Україну на тайм номер два. Друга сорок п'ята хвилинка, четверта хвилина другого тайма. Тобто сорок дев'ята хвилина матчу. Українська збірна атакує по лівому флангу. Іде подача до штрафного майданчика. Удар по воротах. М'яч відбиває воротар Албанії. Ярмоленко, добивання. Гол! Гол, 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 гол. Україна один два. Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко опиняється у потрібному місці, у потрібний час і переправляє м'яч Андрія Ярмоленка в сітку воріт албанської команди. Пробиває по воротах футболіста збірної України. Хороший був удар. Беріша його витягує. Дуже такий справді хороший сейф. Але Андрій Ярмоленко грає дуже точно на добиванні. один два Україна. один два збірна України. Роман Зозуля. Якщо не помиляюся, то саме Роман Зозуля пробивав, Беріша якраз той його удар відбиває. І тут Андрій Ярмоленко з близької відстані переправляє м'яч в сітку воріт албанської команди один два Україна. Намагалася Албанія відігратися, і в принципі в Албанії були непогані моменти. Після того, як рахунок став один два, Албанія м'ячем стала володіти більше, тому що до того, в принципі, Україна більше володіла м'ячем. Там невеличка була перевага в Україні, але все-таки українці більше атакували. Після того, як рахунок став один два, в Албанії пішли вже свої небезпечні нагоди. І причому в Албанії ось пригадується на п'ятдесят шостій хвилині матчу був небезпечний момент. Простріл! М'яч там влучає в стійку. Ось це так шанс виникає в албанської команди. Але і українці відповідали своїми нагодами. Пригадується удар Віці Коваленка. Коли Віці Коваленка пробиває по воротах Віці Коваленка, але пробиває повз ворота. В української збірної також були свої небезпечні моменти. Тобто рахунок, в принципі, міг, знаєте, друзі, стати як і два два, так і три один. Тому що, в принципі, в Албанії, в Україні були моменти.
Ось пригадується, ще на вісімдесят другій матчі чистий міг бути вихід один на один у футболісти України, але трішки передача була засильною. Трішки була передача засильною, тому воротар там Беріше якраз то забрав м'яч в руки. вісімдесят сьома хвилина матчу. Україна втікає в контратаку. Контратака України по лівому флангу. Передача, простріл. Футболіст, захисник Албанії, м'яч вибиває, Коноплянка добиває. Гол! Євген Коноплянка робить рахунок у матчі три один на користь збірної України і ставить таким чином крапку у цьому матчі. Захисник Албанії м'яч вибиває, але вибиває прямо на Коноплянку. І Євген Коноплянка. І Євген Коноплянка опиняється у потрібному місці в потрібний час. Схожий м'яч забивав Андрій Ярмоленко. Ось. І тут Євген Коноплянка також опиняється в потрібному місці в потрібний час. три один Україна. три один Україна. І в кінці кінців збірна України обігрує Албанію третього червня шістнадцятого року з рахунком три один. А це був, друзі, рівний матч. Давайте по статистиці пройдемося. дев'ять десять по ударах. Перевага в Албанії, до речі. чотири три за ударами в площину. Тут була перевага української збірної. За кутовими сім два перевага Албанії. п'ятдесят один сорок дев'ять володіння м'ячем перевага Албанії. Щоб ви, друзі, розуміли, статистика окремо першого тайма. три три по ударах, один два удари в площину, тут перевага Албанії. один два за кутовими перевага Албанії, п'ятдесят сім сорок три відсоток володіння м'ячем перевага України. Другий тайм володіння п'ятдесят дев'ять на сорок один на користь Албанії. Тут Албанія більше володіла м'ячем у другому таймі. По ударах шість сім перевага в Албанії, три один за ударами в площину, тут була перевага України, п'ять один за кутовими перевага Албанії. Ну, тобто, якщо брати підсумкову статистику, то володіння м'ячем якраз то п'ятдесят один на сорок дев'ять, да? Ну, як я вже раніше сказав, десять дев'ять по ударах перевага Албанії, чотири три по ударах в ствір, тут була перевага України. За кутовими перевага Албанії сім два. Ну, володіння рівне п'ятдесят один на сорок дев'ять, ну, невеличка перевага в Албанії. Ну, а так, це рівний був поєдинок. О, і якщо такий підсумок підбивати, да, матч був рівний, але українська збірна Фоменко перемагає. І, знаєте, друзі, не скажеш, що це не по ділу, тому що українська збірна виглядала дуже-дуже здорово, дуже-дуже сильно. Красивий м'яч Тарас Степаненко забив, Андрій Ярмоленко, Євген Коноплянка з Албанії забивав Садіку. Тож, пригадали ми, друзі, цей товариський поєдинок. третє червня дві тисячі шістнадцятий рік, стадіон Атлеті Адзурі де Італія.
Приймає товариський поєдинок Албанія Україна три один. Збірна України перемагає. Побажаємо, друзі, збірній Албанії добра. Збірній Україні побажаємо добра. Ну і, друзі, від щирого серця я вам усім бажаю щастя в житті. Добра, ви найголовне, друзі, бережіть себе, будьте найголовне, друзі, щасливими людьми. Я вам бажаю, друзі, усім тільки добра та щастя. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.